Лежати? Час марнувати.
Гей, Фло! Мені б підкачатись, колеса спустились.
Колеса спустили, кажеш? Я думав, що розкрив цю справу.
Що?
А, детективські спогади.
Не може бути.
Ще й як може. Була сьома година вечора п'ятниці. У ті часи я розгадував здебільшого малі справи, та того разу я натрапив на щось дійсно велике. То було якесь угрупування підробних шин, а у Іржавого рода був розпродаж фаркопів. Я уже збирався йти, та раптом з'явилась вона. На ній були ті білі смужки, від яких я просто шаленів.
Вітаю.
Що ти тут робиш, Тія?
Я скучила.
Так само, як за перевіркою вихлопу.
Не треба шуткувати зі мною.
У тебе завжди мічена карта. Що тобі треба?
Щоб ти знайшов мою сестру Мію. Вона зникла.
Та годі вже ридати. Де ти її востаннє бачила?
Вона працювала на великого Ді.
Великого Ді, кажеш?
Вона працювала в його клубі Карбакабана.
Ви хотіли мене бачити, сеньоре?
Я шукаю Мію. Ти її бачила?
Мія! Це кабріолетка? Не пам'ятаю.
Може, оце допоможе тобі згадати?
Можливо. Ну, тепер згадую. Я недавно бачила її з великим Ді.
Куди вони поїхали?
Я не знаю, і мені байдуже. Та від неї був солоний запах, як від океану.
Гей, цей тип дошкуляє тобі?
Ще ні, але я сподіваюсь.
Та він дошкуляє мені.
Оу! О, привіт, Клейде. Де ти взяв вилки?
Ти, значить, допитливий, а? А що робиться з феросвітами, як ти? А? Не знаєш? Ні?
Не знаю, халявна мийка.
Ні. Втрата фар! Потім втратиш другу, зрозумів?
А, у мене осталася тільки одна фара, та я все одно добре бачив. Гей, Стінки, що говорять на вулицях? Я не знаю. Ні? Мене викинули з вулиці прибирати всі ці викиди. Викиди, кажеш? Так, вони досить дивні. Дивні? Так, такий запах. Запах. Солоний. Солоний, як з океану. Океану? Не чув його, відколи працював у доках. Даках? Доках. Даках. Доках. Доки. Дякую, Стінки. Нема за що, сирнику. Мія. О-о. Великий Ді, я все розповім прокурору.
Нічого ти прокуророві не скажеш.
Що? Мене підвісили?
Ні.
Тія, ти брехлива брехуха.
Я не могла інакше. Тільки так я могла врятувати свою сестру.
Ти завжди вчиняла правильно та неправильним шляхом.
Ні.
А, і що ти зробив?
Наче ти не знаєш, лейтенанте Блискавко Маквін.
Схоже, ми тебе взяли, великий Ді.
О, ні, Маквін!
Кидайте!
О, сирнику! А!
Воу! Його! Ага, так я й думав. Підробні колеса.
Дякую, сирнику. Взяти його, хлопці.
Ти мене затягла в таке болото, Тія.
Я непогана, сирнику. Просто я так їжджу. Ну ж бо, сирнику, на чому ми там зупинилися?
<laughs> Сирнику, я такої дурні ніколи не чув.
Давайте, сирнику, всі танцюють конго.
Я з тобою.
Ча-ча-ча.
Ча-ча-ча.